Для дорослих – безкоштовне заняття з йоги та консультації психологів, а для дітей – аквагрим, малювання, майстер-клас з плетіння браслетів та інтерактивні ігри. У сквері імені Шевченка влаштували захід для вимушених переселенців під гаслом «Хмельницький гостинний». Долучилася до нього й маріуполька Ярослава Гончарова. Жінка живе у Хмельницькому з вересня дві тисячі двадцять другого року. Нині прийшла на заняття з йоги.
Думки відволікаються, і тіло фізичне теж, от це от, робиш вправи, не даєш тілу, як кажуть, застоюватися. Ну, так, дуже допомагає. Мені подобається займатися йогою, я ж кажу, стретчингом, пілатесом. Те, коли я не робила, почала робити, і я в формі трошки схудла завдяки йозі і іншим видам спорту.
Інструкторка та психологиня Леся Купчик каже, йога покращує не лише фізичне, а й ментальне здоров'я, яке через війну в багатьох українців нині суттєво погіршилося.
Завдяки йозі ми можемо розвантажитися, розвантажити своє фізичне і емоційне, і фізичне тіло взагалі.
Під, опусти, група опустила руки вниз. Зробили крок вперед.
Зокрема, як працює йога?
Стоп, а я не сказав група.
Йога працює так, що ми розвантажуємо наші думки, тобто ми робимо наш мозок чистим, вільним від цих стресуючих думок, і завдяки тому, що ми розвантажуємо нашу голову, завдяки тому ми розвантажуємо повністю наше тіло.
Слухайте слово група. Група помахали мені ручкою. Група помахали іншою ручкою. А я не сказав група тою не махати. Вже двома.
Організували захід представники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та благодійного фонду «Рокада». Керівник центру Василь Клат розповів, нині у Хмельницькому проживає понад дві тисячі вимушених переселенців з Маріуполя, тож всіляко намагаються підтримувати своїх людей навіть далеко від рідного міста.
Гуртуємось разом у цьому центрі, надаємо їм всевозможну допомогу. Це юридична допомога, медична, гуманітарна допомога, це продуктові набори, гігієнічні набори. Це те, що може зробити маріупольська влада, будучи зараз не в місті, за межами міста Маріуполь. Сьогодні ми визначаємо День міста Хмельницький, також це співпадає з Днем міста Маріуполь. Тобто це два для нас свята в один і той же день.
У нашого фонду великий досвід проведення великих заходів. Ми знаємо, що саме дітям дуже подобається аквагрим, малюнки, і це піднімає їм настрій. А наші психологи професійні знають, що зараз потрібно людям для того, щоб підняти настрій, дух і щоб було легше, ставало легше в наші важкі часи.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.